Привіт, мої улюблені люди! Нарешті це сталося, нарешті iPhone 15 Pro добрався і до моїх ручонок. Причому сталося це ще до офіційного старту продажів. І, власне, за це я хочу щиро подякувати компанії iLounge. Ці хлопці давно вже займаються продажами айфонів, аксесуарів і так далі. Ось тут з'явився їх логотип, ось тут з'явився їх офіційний сайт, ви можете подивитися. І знаєте, якщо ви зібралися купувати iPhone в Україні і чохол до нього, робіть це за допомогою компанії iLounge, тому що ці хлопці розуміються в своїй справі. Скажу одразу, я не гнався за швидкістю випуску контенту. Типу, дивіться, він у мене з'явився до старту продажів. Давайте я вам зараз перерахую його технічні характеристики, ви мені поставите галочку, який я молодець. Мені це не цікаво. Я хотів поділитися з вами своїм досвідом користування. Так, не тривалим, це не місяць, це не два. Однак 4 днів мені було достатньо для того, щоб зрозуміти, що це за звір такий. Щоб ви розуміли, наскільки ретельно я занурився в усю цю тему, подивіться сюди. Я купив навіть зовнішній SSD, бо цей iPhone вміє записувати відео одразу на зовнішній накопичувач. Коротше, тут буде про що поговорити, я впевнений, вам сподобається. Тож давайте, влаштовуйте зручне місце, приготуйте свій улюблений напій, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Друзі, стопе, зупиніться! Я розумію, що ми вже з вами розігналися так, що зробити це буде дуже важко. Однак мені треба прорекламувати дуже круті аксесуари від компанії Proof. А саме отакі зарядки для 15 айфонів, 14 айфонів і 13 айфонів, бо вони можуть робити отак. Вони з підтримкою MagSafe. Отаким чином ви можете прикріпити свій iPhone, потім можете сюди годинник ще покласти і навушники. Три в одному. І коштують вони набагато дешевше конкурентів. При цьому мають офіційну гарантію в Україні протягом 12 місяців. На вибір є три варіанти, такий, як я вам показав, він великий, і два складених. Дивіться, можна так от складати, розкладати, таким самим чином можна сюди помістити iPhone, і знизу ось тут ще воно так висувається. Отак висувається можна годинник і навушники. І третій прям максимально люксовий, він зроблений зі скла та металу, і працює він наступним чином. В принципі, логіка та сама, тільки виглядає інакше, ну і відчувається в руках теж інакше. Тож, якщо ви користуєтесь айфоном з MagSafe і є власником екосистеми компанії Apple, а саме годинника, навушників і так далі, я думаю, що отака зарядка у вас точно має бути. Також ви можете отримати додаткову знижку в розмірі 100 гривень. Все, що для цього треба зробити, це прийти за посиланням під цим відео і написати нашим менеджерам, що ви прийшли з YouTube. І вони все зроблять. Вдалої вам купівлі. А зараз ми повертаємось до нашого огляду.
Мені дісталася європейська версія, поставляється вона в отакій упаковці, всередині якої ви знайдете смартфон, USB-C на USB-C кабель, голку, наліпку, макулатуру і все. Ані блоку живлення, ані захисної плівки, навушників і так далі, зрозуміло, тут немає. Проте, любі мої, у вас, як завжди, є унікальний шанс зайти на офіційний сайт і полюбуватися на офіційні ціни на аксесуарів від компанії Apple. Там, де отакий кабель, який я купив за 7 баксів USB-C на USB-C з підтримкою швидкої передачі даних, ось там вартує $70. Так, він був ще до появи цього айфону, проте ви це маєте знати. Бо стандартний USB кабель, який йде в комплекті, не має підтримки швидкої передачі даних. Добре, мабуть, вам цікаво дізнатися, чому я собі взяв саме такий колір, а не новенький Natural, якщо людською мовою, сірий. Тому що <laughs> їх усі розібрали в перші 10-15 секунд. Тобто, коли я купував цей смартфон за допомогою iLounge, у мене не було змоги купити собі Natural. А знаєте, чому люди не купували собі цей колір? Бо він навіть зараз є у вільному доступі. Бо з цим кольором ніхто не буде знати, що у вас саме новий iPhone 15 Pro, а не 14 Pro. Ні, чуваки, я навіть не глумлюсь, він дійсно з 14 Pro як дві краплі води. І якщо б не поява цієї нової кнопки Action Button, я взагалі не розумію, навіщо купувати цей 15 Pro в темно-синьому кольорі. Добре, ви скажете, а як же титановий корпус? По-перше, це не титановий корпус, а титанова рама. Це дві абсолютно різні речі. Бо тильна сторона у нього виконана з матового скла, так само, як і у попередника. Чи став він відчутно легше за попередника? На папері точно став. На практиці не теж став, однак не подумайте, що між ними прямо прірва. Так, трохи легше, однак він не відчувається так само преміально, як попередник, бо там була хірургічна сталь, а тут титан, причому матовий, на якому, принаймні на синьому кольорі, залишаються оці сліди використання. Зізнаюся, що вживу вони виглядають не так жахливо, як на фотографіях в інтернеті. Однак вони є. Скажу чесно, що мене б це абсолютно не дратувало. Якщо б у мене не було цілі захайпити на всій цій темі, я б взагалі не звернув на це увагу. А от за трохи скошені грані мені, чесно кажучи, хочеться виписати респект компанії Apple. Це таке, знаєте, невеличке оновлення, проте з точки зору ергономіки цей смартфон став набагато цікавіше за попередника, бо він не так врізається в руку, і зараз мене реально не бісять оці пласкі грані. І я вам скажу навіть більше, те, що вони здихались у цього механічного фірмового важеля, до якого звикли буквально всі фанати Apple, 100% пішло на користь цьому продукту, бо функціональність стала набагато ширше. Хочеш собі вимкнути безшумний режим – не проблема. Обираєш собі потрібний пункт в меню, затискаєш там на кілька секунд, на тобі готово. Хочеш ліхтарик – на тобі готово. Та там безліч сценаріїв використання цієї кнопки. І реалізовано це дійсно дуже симпатично. Давайте розповім про неї більш докладно. За замовчуванням є певний перелік сценаріїв, наприклад, такий як активація камери. І ви можете обирати одразу потрібний вам режим. Припустимо, зйомку відео на основну камеру чи зйомку селфі. Або, як я сказав раніше, увімкнути ліхтарик, щоб посвітити собі вночі шлях у темному провулку і привернути увагу гопників, які будуть раді такому подарунку долі. Також є можливість активувати швидку команду, а це, в свою чергу, дає змогу налаштувати буквально будь-який сценарій з використанням певної послідовності дій. Наприклад, зробити скріншот, розпізнати текст і одразу додати у нотатки. Ще однією вагомою відмінністю від попередника є використання роз'єму USB-C замість Lightning. І справа в тому, що виробник не просто взяв, змінив один інтерфейс на інший. Я вам скажу так, саме використання USB версії 3.2 на 100% виправдовує припис Pro в цьому девайсі. По-перше, це на порядок вища швидкість передачі даних. Якщо казати в цифрах, то стало швидше в 25 разів, ніж було в iPhone 14 Pro. Тепер за хвилину можна передати файл на 75 гігабайтів. Відеофайли, відзняті в форматі ProRes, важать дуже багато. Хвилина відео в 4К 60 FPS займає більше 2 гігабайт. І скидати ці монструозні файли на ПК чи на той же iPad Pro для монтажу було дуже довго і дуже незручно. Тепер цей процес значно спростили. Є навіть можливість записувати файли одразу на зовнішній накопичувач. І враховуючи те, що зараз вони існують у компактному форм-факторі, це дуже полегшить життя тим людям, хто створює контент на айфони. Також за допомогою цього роз'єма тепер можна під'єднати iPhone одразу до монітору чи телевізора і стрімити контент або ігри на великий дисплей. Тобто берете окремо геймпад, під'єднуєте iPhone до телевізора, запускаєте одну з унікальних ігор, припустимо Resident Evil, і граєте в неї за допомогою iPhone на величезному телевізорі. Тобто iPhone тепер перетворився в повноцінну консоль. Ну як повноцінну? В такий собі аналог консолі. І я зазначу, що жоден Android смартфон поки що так не вміє. Але, друзі, не поспішайте дуже радіти. Я розумію, що вся ця історія виглядає, ну, занадто перспективно, круто. Я сам реально хочу виписати компанії Apple за це респект. Однак всі ці ігри унікальні, вони наразі недоступні. Ось а коли будуть доступні, і ви будете запускати їх на цьому айфоні, там потім iPhone під'єднувати до монітору, це, що я вам тільки що розповів, ви маєте розуміти, що пристрій буде дуже сильно нагріватись. Чому я це так певно кажу? Тому що він навіть зараз, коли ти запускаєш якийсь Genshin Impact, він гріється як пічка. Я уявляю, що там буде з Resident Evil. Плюс оце додаткове навантаження у вигляді під'єднання смартфону до телевізора, все це буде жерти ресурс. Коротше, впевнений, що він буде грітися немов пічка. Рухаємось далі. Так, друзі, це ще не вся інформація стосовно нового USB-C. Пам'ятаєте, напередодні презентації нас лякали тим, що компанія Apple штучно обмежить можливість використання сторонніх аксесуарів, припустимо, від китайських виробників. Тобто встановить якийсь спеціальний чип, за допомогою якого ви не зможете зарядити новий iPhone блоком живлення Припустимо, від Xiaomi або від смартфона Vivo, Oppo і так далі. Так от, ніяких обмежень немає. У мене є блок живлення від Vivo X90 Pro Plus, у мене є від нього такий кабель, і цей смартфон спокійно заряджається за допомогою цього блока живлення. І робить він це доволі швидко, принаймні у всесвіті айфонів. 25 Вт це швидко чи ні? <laughs> Вирішувати вам. Чесно кажучи, я вже трохи відвик від того, що смартфон заряджається цілих 1,5 години, і це з урахуванням начебто швидкої зарядки. Китайці це зараз зроблять там за 20, 30, 40 хвилин. Так, добре, друзі, раз ми вже заговорили про зарядку, давайте я прямо тут відповім на одне з найважливіших питань, що в цього смартфона з часом автономної роботи, наскільки він відрізняється від попередника. Загалом в цьому плані у мене до нього немає жодних претензій, бо повного заряду цілком вистачає на один робочий день, навіть якщо я активно користуюсь смартфоном. Однак така сама ситуація була і з попередником. Тобто я не можу сказати, що між iPhone 14 Pro і 15 Pro є якась суттєва різниця по часу автономної роботи. Проте, друзі, ви все одно маєте розуміти і ні в якому разі не будувати собі хибних уяв, що він в плані часу автономної роботи монстр. Ні, монстром є iPhone 15 Pro Max. От він реально круто тримає заряд батареї. У деяких користувачів його батареї вистачає навіть на 2 дні роботи. Тут такого не чекайте. Один день стабільно так, більше ні. Дисплей теж такий самий, як і у 14 Pro. І на цифрах, і по сприйняттю наживо. Хоча це в жодному разі не є проблемою, бо він і раніше був дуже крутий. Тож до того, що його не змінили, претензій немає. Тут висока пікова яскравість у 2000 ніт, правильна кольоропередача, True Tone для корекції кольорової температури. Загалом враження дуже приємні, але показники ШИМ теж перекочували від попередника. Я не можу сказати, що вони прямо жахливі. Ні, якщо порівнювати з флагманськими Samsung, вони навпаки дуже добрі. Однак, якщо порівнювати з іншими андроїдами, припустимо, від холдингу BBK і Xiaomi, ці показники далеко не найкращі. Добре, що ще змінилося? Бо мене так послухати, це вилитий iPhone 14 Pro, тільки з Type-C, кнопкою, не, це не цікаво. А є один момент. iPhone 15 Pro отримав новезний процесор від компанії Apple, а саме A17 Pro. Однак <clears throat> він показав себе не так чудово, як його рекламували на презентації. Нагрів смартфона став навіть більше, ніж у попередника, не дивлячись на те, що його процесор отримав інноваційний техпроцес 3 нанометри. Мережеві експерти пишуть, що це пов'язано зі зміною конструкції, бо титан набагато гірше проводить тепло, ніж сталь. І охолодження від цього трохи постраждало. В мережі вже є припущення з цього приводу. Експерти вважають, що компанія Apple задля того, щоб вирішити проблему, візьме і придушить новий процесор в моделі 15 Pro до рівня A16 Bionic, щоб він не так сильно нагрівався. Бо якщо, припустимо, брати до уваги модель iPhone 15 Pro Max, Він не так сильно нагрівається, бо там корпус більше. Стосовно охолодження теж краще. Власне, у мене проблем, про які активно пишуть в мережі, не було. Ніякого раптового нагріву без причини чи перегрівання під час зарядки я не зустрічав. Проте в іграх та під час запису відео він дійсно досить сильно гріється. Рамка пальця, звісно, не опалює, проте тримати смартфон в руках дійсно некомфортно. Я зазначу, що оті супер-мега-пупер ігри, вони досі не вийшли. Впевнений, що з ними нагрів буде ще більше. Віджети зробили інтерактивними і покращили їх функціональність. Припустимо, іконку контакту тепер можна зробити великою, і вона буде відображатись на весь екран під час виклику. Також додали можливість в один дотик обмінюватись контактами. З'явились нові шпалери та мелодії дзвінка, а ще при зарядці в горизонтальному положенні iPhone вмикає режим Standby і виглядає як приліжковий годинник або фоторамка. Там є три різні режими. Прокачали iMessage фішками з Телеграму. Ну і нарешті частину налаштувань перенесли у швидкий доступ в самій камері. Тепер не потрібно кожен раз переходити в окремі налаштування, щоб змінити формат чи роздільну здатність відеозапису. Ну і раз ми вже заговорили про камери, давайте докладніше про них. Вони суто фізично взагалі не відрізняються від торічньої моделі. Якщо в Pro Max є п'ятикратний зум, то тут звичайний трьохкратний телевік, як і у попередника. А от софтово їх прокачали. Новий режим зйомки 24 мегапікселі значно покращив деталізацію. Швидкість зйомки завдяки новому чипу теж підросла. Обробка нічних фото стала трохи швидше, та перемикання між об'єктивами при відеозйомці стало більш плавним. Перейменували режими наближення в кратності на показники в міліметрах, як у справжніх професійних камерах. Ну а ще завезли режим 4К 60 FPS в ProRes режимі зйомки. Проте треба зазначити, що працює цей режим лише при записі на зовнішній накопичувач. У вбудовану пам'ять можна писати лише 4К 30 FPS. Ось як це виглядає. Я взяв стандартний кабель від флагмана Vivo, SSD від Kingston на 1 ТБ, і все працює без проблем. Відзняли матеріал, під'єднали накопичувач до MacBook і можна монтувати прямо з нього. Для контент-мейкерів це дуже корисна фішка. Тіктоки зараз знімають на айфони, рілси знімають на айфони, я вам скажу навіть більше, автоблогери знімають свої автоблоги на айфони. Тому що відео зняте на 15 Pro дійсно вражає. Якщо говорити про режим ProRes, там взагалі ульот. Тож після тривалого тесту я з повною впевненістю можу сказати, що це дуже крутий камерафон. Так, він буде поступатися топовим андроїдам з дюймовими матрицями за ефектом боке на основну камеру. В темряві він теж буде зливати. Однак вдень він демонструє дуже добрий результат, як на основну, так і на фронтальну камери. Якщо говорити про різницю з iPhone 14 Pro, її майже немає. Єдине, що за рахунок роздільної здатності 24 мегапікселі замість 12 на виході, Стала краща деталізація, а по всьому іншому вони як дві краплі води. Тож я б точно не став міняти торішню модель на цю заради камери. Ну, якщо вам не потрібно писати відео одразу на зовнішній накопичувач. Продають iPhone 15 Pro в нашій країні від 53 500 гривень на старті продажів. iPhone 14 Pro зараз можна придбати за 40 тисяч гривень. Від себе можу сказати, що технічно, за ергономікою, за зовнішнім виглядом мені сподобався цей смартфон. Однак переходити на яблуко я, звісно, не буду, тому що мені все ще не вистачає кастомізації iOS, мене бісять жести керування, і я звик до Android. Для мене ця операційна система як рідна, а до iOS треба звикати з самого початку. Поки що такої необхідності я для себе не бачу. Тим паче, що ціна на яблучні продукти досі дуже висока. Я от зараз користуюся Xiaomi 13 і, власне, мені його можливостей достатньо з головою. А коштує він в два рази дешевше, при цьому теж є флагманом. У нього тут скло, метал, є там захист від води, коротше, тут є абсолютно все. Тож, ну, тут все залежить від ваших потреб. Незабаром буде огляд версії Pro Max. Після цього я зроблю порівняння камер з топами ринку. Там буде і Vivo X90 Pro Plus, і Xiaomi 13 Ultra. Коротше, там буде вся бандійка. Та в цьому порівнянні будуть приймати участь 6 смартфонів. Тож, кому цікаво, обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте купувати аксесуари від компанії Proof. Посилання я залишу в описі. І нехай буде з вами Android. Побачимось. Друзі, давно у нас не було звітів. А ми, до речі, з вами зібрали цілих 200 тисяч гривень і повністю покрили всі потреби того підрозділу, який до нас звертався. Дивимось на подяку від них.
Бажаю здоров'я, друзі! Хочемо сказати щире дякую підписникам Andro News за надання допомоги на речі, які нам дуже необхідні. Дякуємо за допомогу в придбанні даного мікроавтобусу, за засоби зв'язку, колеса до пікапів, пальне та інші речі. Люди, знайте, що ви найкращі. Ми будемо захищати нашу державу стільки, скільки потрібно. Дякуємо за підтримку. Вірте в Збройні Сили, і все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Особисто від себе хочу подякувати каналу Andro News і його найкращим підписникам за придбання ось цього шолому. Друзі, дуже дякую, ви найкращі. Слава Україні!
Друзі, ми зібрали те, що від нас просили, і навіть більше. Паливо, допомогли зібрати гроші на мікроавтобус, потім там смартфони, ноутбуки. Дякую компанії Acer за те, що вони нам теж допомогли в цьому питанні. Коротше, там отакий список, і ми повністю його виконали. І я вам скажу більше, у нас залишилось 44 тисячі гривень на наступний збір. А збирати ми будемо гроші на FPV-дрони. Нарешті. Я зараз чекаю звернення від бійців, які до нас звернулися. Вони працюють на запорізькому напрямку. Хлопці дуже талановиті, тож нам обов'язково треба їм допомогти. Пам'ятаєте, один FPV-дрон може уразити важку техніку, і це зараз дуже дієва зброя на фронті. Тож, друзі, збір офіційно розпочато. В наступних відео буде вже звернення від бійців, також я зроблю дописи в наші телеграм-канали, все як завжди. Посилання на банку я залишу в описі. Слава Україні! Слава вільному народу! Слава нашим захисникам! І разом до перемоги!